Це не проблема, це просто треба вирішити. Є ж вирішення, якісь терміни в цьому всьому.
Відремонтувати дах, змінити графік руху автобуса чи допомогти захисникам. З цими та багатьма іншими проханнями прийшли жителі Івано-Франківська на прийом до міського голови у вересні. Зверталися здебільшого пенсіонери.
Тече дах і промерзання грибок в цілій хаті. Діти, Миколайчука п'ятнадцять сімдесят один. У мене діти дев'ять років і десять, і двадцять один. І я чоловік сімдесят вісім років, і мені сімдесят шість, і дочка. Подивіться, я от собі заробила всі хвороби в тій хаті з дев'яносто четвертого року.
Потрібно вирішити питання житла, земель, землі, так само я учасник бойових дій з п'ятнадцятого року. Вже учасник другої безпосередньо акції війни з нашим, з нашими побратимами кращими. А воно не вирішується. У п'ятнадцятому році я вже звертався з цим питанням. Зараз пройшло десять років, скільки потрібно часу, щоб це вирішити.
Я з Вовчинецька сто дев'яносто вісім, нам потрібно дозакінчити вікна сходової. Я теж записався, на сьогодні сказали прийти на третю годину.
Хочу попросити там, що треба би каплицю зробити у Тисменичанах. І я її будую і побудував, а тепер треба верх зробити. Ну і плюс до того, так що майстер той щось, коли ще це є тоє, а потім попросити, бо я там родився в Тисменичанах. І хочу зробити е, проїзні доріжки, тротуар.
Пане Руслане, прошу вас, благаю, врятуйте мене від смерті, яка підступно крадеться в моє життя і панічно атакує. Поможіть, посприяйте отриманню, оприділенню мене у дім для перестарілих. Благаю вас, Руслане. Я в сімдесят три роки лишився без даху над головою.
Ми хочемо попросити одно, провести, яке ми неодноразово вже ставили, провести нараду міського голови разом з заінтересованими людьми, і з фахівцями і народним депутатом Оксаною Савчук, де ми хочемо доповісти і порадити міському голові і народному депутату, що треба зробити в місті для того, щоб зменшити загазованість повітря.
Цього разу Руслан Марцінків зустрівся з людьми на тиждень пізніше, адже першого вересня, за його словами, було багато заходів, пов'язаних із Днем знань. Каже, мешканців, окрім військових, хвилює і багато комунальних питань.
Просять змінити час відправлення сорок шостого автобуса з вокзалу на дев'ятнадцять п'ятдесят, бо люди не встигають з Надвірнянської червоної рути, як ми в народі називаємо, з дач, тому просять люди золотого віку, щоб порадився. Також на вулиці Івана Павла Другого, два є проблема з ліфтом, тому будемо працювати. Просять його замінити.
Чекаємо звернення від мешканців, будемо реагувати. Загалом прийом досить такий спокійний, тобто буває набагато гостріший.
До слова, на наступний прийом до міського голови, який відбудеться у перший понеділок жовтня, можна записатися у відділі звернень міської ради. Лідія Жук, Іван Деницюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.